Так, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні в нас субота. Я вийшов подивитися білі грибочки. Дивіться, яка купка. Ось перша знахідка. Субота. Ой, дивіться, їх тут два. Ото краса. Дивіться, як гарно. Ну, супер. Я побачив тільки шапочку одного, а як бачимо, то їх тут два. Ну, я вийшов недалеко, біля хати, позбирати сьогодні, тому що майже цілий день дощить. Ось тут може бути ще, в принципі, а це не білі. Це ось такі сині. Павутинник він, або як він називається. Я правильно не знаю, як він називається, але щось таке подібне чув. Думаю, йду подивлюся біля хати, бо дощик трошечки уже вщух, то почав я виходити на полювання. Також взяв декілька мухоморчиків. Ну, ось такі гриби вже знайшов і тепер ці два. Ну, шукаю поблизу, буде видно, як там буде. Ліс у нас такий ліщина з березами, тому тут є різні гриби. Не так, як у великому лісі, там чисто у буковому я збираю або боровички, або біляки. А тут є і підосиновики, ну різні мухоморчики, всяка така різноманітна грибалка у мене тут. Ну, іду шукаю. Як щось буде цікаве, буду показувати. Ось такий красень. Опа. Ну це такий наче б літній. <laughs> Але ні, ось такий осінній грибочок гарненький. Ну супер, взагалі класний дуже. Ну, ось такий гриб. Ставимо його до кошика. Трошки відчистити, бо в лісі прямо не чищу. Зараз додому прийду і буду його відчищати. Ось так. Знайшов ще там ось такого підберезничка. Ой, підосиновичка. Ось так. А зараз у нас супер знахідка. Дивіться, які два білі гриби. Ось які красунчики тут стоять. Класні такі. Таке забарвлення в них цікаве. Ось такі грибочки, начебто боровички. Ось такі знайшов прямо під ліщинами. Ну, файно, файно. Шукаємо поблизу. Як буде щось цікавеньке, звичайно, що покажу. Бо листя тут велике, таке нагорнуте, бо я у прибережку такому. Тож може бути запросто присипано листями хороші гриби. Тому треба бути уважно і дивитися гарно. Шукаю. Залізаю ось такі кущі, тому що видивився ось такого білого грибочка. Грибів не густо, дощик потроху падає, але грибників достатньо, тому і грибів не густо. І навіть дощ нікого не лякає. Всі полюють на гриби, тому що раніше такого не було. Я пам'ятаю, коли ще був малий, то Ми з другом ходили по гриби, то ми виходили, неважливо який час, там не було спеціального часу у нас. Ми виходили будь-коли і назбирували, скільки нам потрібно. Гриби були всякі великі, гарні білячки. А зараз тільки малі біля хати можна знайти, і то дуже рідко, тому що гриби стали дуже-дуже у великому попиті. Люди за ними всі полюють, а раніше такого не було. Так, ось там я знайшов свого попереднього гриба. Обійшов тут кругом і знайшов ще ось такого одного. Ось такий грибочок загорнемо. Ну, такий маленький на маринування. Ну, запросто може бути навіть ось під тою купкою листя, бо купка листя така велика, піднята, там може бути запросто теж. А ні, нема. Ну, але може бути. Такі купки час від часу треба теж перевіряти. Підозрілі. Так, а дощик поступово посилюється і вже стає некомфортно збирати, але ось такого білого гриба в березнячку молоденькому знаходжу. І ще в мене одна знахідка неподалік тут. Ось такий червоний один. Можливо, зараз буде ще і це в них в таких трипітничках тут улюблена справа рости. Тому шукаємо далі. Так, зайшов глибше в папороть. В тих же самих березах ось така знахідка. Знімаю максимально коротко, тому що дощ паде, не хочу і камеру намочити. І треба бігти далі, бо вже зараз промокну і треба тікати додому. Ось такий грибочок, цей файний взагалі суперський. І дивлюся ще тут поблизу, чи не буде ще хоч одного такого. Тут велика трава, тут в принципі більш-менш можна знайти гриба більшого. Коротше, я тут ходжу, ходжу, так, круги намотую, нічого не бачу, а тут ось так стоїть собі такий неслабенький білий гриб. Ну, замаскувався капітально. На такій відкритій місцевості та його ніхто не знайшов. Чудом я його помітив. А то так собі тут стояв, ось дивіться як. Я трошки відійду, покажу вам, ось дивіться. Сюди всяде запросто грибники ходять і ніхто не знайшов. Ось такий. Ну, файний. Ще один не менш гарно замаскований. Ось такий. Ну, їх видно, але із різних ракурсів треба їх видивлятися, бо папоротник великий такий, то не так і просто їх знайти. Але, тим не менш, по один, по один, то в мене вже зараз та й не слабо набралося.
Зараз ще глянемо сюди. Можливо, щось тут буде. Шукаємо. Опа. Ах, заліз у ліщинові. Такі густі ліщинові зарослі, де ожина росте. І ось знайшов ще такого файного білого гриба. Не часто такі, але все-таки вдається знайти й хороші гриби, не тільки малесенькі. І це ось такий приклад. Ось наш вечірній суботній похід таки вдався. Тільки но відключив камеру. Дивіться, що ще тут. Ще один такий красунчик біленький грибочок. Ось такий. Краса, краса. Ну, не густо, але файно. Файно є. Файні гриби на файному каналі. Тож не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Я біжу далі. Ну, то вже теж файно. Пішли червоні. Дивіться. Тут два штук. Там третій, четвертий. Ось там п'ятий. Там 6, 7, 8 їх уже бачу. Ну, файні, файні гриби. Так, відламаю коріння, покажу вам знизу. Подивіться, яка краса. Які м'ясисті. Такі ви рідко де знайдете. Лише в таких ліщинових лісах і березових, у папороти. Бо у ялинковому лісі зовсім тонесенькі вони і не такі м'ясисті гарні. Ось така краса росте. Небагато їх, тільки почали. Сьогодні, можна сказати, це перший такий більш-менш улов. А так їх іще дотепер практично не було. Ось цей вже зігнив, старий упав. Але то таке. Ось ще тут маленький. Теж ось такий. Опа. Непоганий. Забираємо. Так, а прямо недалеко біля хати, дивіться, що знайшов. Ось такого гриба. Файного. Опа. І там упереді ще щось бачу біліється. Так. Зараз глянемо. Дивіться. Опа. Ось стільки вже є. А ну давайте глянемо там впереді щось я побачив. Ось біліється. Дивіться, де є. Ось такий білий гриб. Один. Так, поблизу немає нічого більше. Так, поки що не бачу. Але місце грибне у мене тут. Ось тут курятинець. Зараз вам покажу сітку. Ось бачите, сітка. Курятинець і біля курятинця прям росте. Хто давно мене дивиться, то знає, що тут є гриби, бо я тут кожного року збираю. Ось так. Так, і ще декілька знахідок. Дивіться, ось такий білий грибочок.
Опа. Прям хороший дуже. І недалеко від нього іще один такий більш маленький. Ну, набрав я не слабо, хоча думав по началу відео, що буде слабенько. Але, як бачу, о, дивіться, який ще один великий білий гриб тут попався. Але як бачимо, то пішли діла мої добре. Ось такі справи. Опа! Так, зараз його вирвемо. Ось такі в мене три красиві білі гриби. Я ще тут зараз подивлюся. Бо, можливо, і тут буде щось іще. Зараз глянемо, якщо щось покажу. Удача у мене є, дивіться. Декілька мухоморчиків, ці гриби і наступний гриб дуже цікаво росте. Дивимося, ось він. Опа! Ось такий. Прямо в ліщиному такому кущу виріс. Опа! Прям і достати до нього було важко. <laughs> Але файні. Файні гриби, що файні, то файні. Осінні гриби, то є просто супер. Обожнюю їх і збирати. Ну що ж, закінчую своє вечірнє суботнє полювання за білими грибами і за такими мухоморчиками. Ось теж повний кульок собі набрав. А грибів білих також непогані екземпляри є. Руки всі вимазав, дощ падає. І дощ падає, і я йду вже додому. Бо ось така краса є, достатньо на сьогодні. Йду далі додому. Ось так.